Анонсували зміни та появу нового регіону в четвертому році Apex Legends Global Series. Драма на VALORANT Game Changers. Команда читерів зруйнувала весь північноамериканський брекет. Ви на каналі BLES Esports, і це найгарячіші новини кіберспорту за останній час.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive, okay. Into the fight.
Червоний регіон. Організатори A L G S розповіли про четвертий кіберспортивний рік у батл роялі від Respawn, творців Titanfall. Вони підсумували минулий рік, його перебіг і переможців чемпіонату світу, після чого приступили до цікавинок, які очікують фанатів цього року. Хоча кількість турнірів і загальний призовий фонд лишаться незмінними, два міжнародних спліти з одним мільйоном доларів призових і один чемпіонат світу з двома мільйонами призових. До п'яти минулорічних регіонів додасться ще один. Мова про Китай. Н- Ні, не так. Регіон People's Republic of China. Дві команди з цієї країни матимуть можливість потрапити на перший спліт, і залежно від їхніх результатів на другому буде від двох до чотирьох китайських команд. Це цілком логічний крок, якщо зважати на те, що навіть після закриття Apex Legends Mobile її клон від Tencent досі існує і квітне. Крім нового регіону, головною новиною в цьому анонсі була зміна вимог до гравців, які хочуть взяти участь в A L G S. Відтепер вони базуються не на поточному ранзі, а на рівні аккаунту гравця. Вам потрібно мати не менш ніж п'ятдесятий рівень, якщо ви хочете взяти участь у змаганнях. Відкриті кваліфікації стартують вже двадцять третього жовтня. Також організатори повідомили, що в південноамериканському регіоні більше не буде проліги, проте в плей-оффи сплітів можна буде кваліфікуватися з Challenger ліги. Загалом були вирівняні регіональні призові фонди та репрезентація гравців із різних регіонів на міжнародних турнірах. Читер К. Як не дивно, цього тижня на сцені VALORANT найбільшу увагу до себе прикувала не Ліга Masters та її решафли, а Game Changers. І якщо ви сексист і вам здається, що жіноча гра у шутер від першої особи не може привернути на себе увагу, то ви глибоко помиляєтесь. Адже дівчатам з команди Nut Nut вдалося всю першу половину Game Changers North America Series три непомітно виступати з читами. І більше того, навіть з ними їм вдалося виграти лише одну зустріч з трьох. Ця новина поступила з офіційного твіттер-аккаунту північноамериканського кіберспорту з VALORANT. У пості не було вказано, хто з членів команди читерив і які види читів були використані, проте вточнено, що читерство було підтверджено античитом Riot. Згідно із змагальними правилами Game Changers, Nut Nut отримали примусову поразку в останньому матчі, що було абсолютно не обов'язково, бо, як ми вже казали, команда не виграла в останніх зустрічах. Це абсолютно не виправляє той факт, що сітка турніру була зламана і її не виправили. Nut Nut виконали команду Disguise G C в ніжну сітку, при тому, що ті мали шанси просунутися щонайменше у фінал. Володар команди запитав Riotів про те, чи отримав він за цю ситуацію відшкодування. Відкидаючи жарти, можна похвалити учасниць Shopify Rebellion G C та Complexity G X три за те, що ті здужали своїх суперниць, які зчитерили. Наочна демонстрація того, що ніякі чити не зможуть замінити вам прямі руки.
Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!